Ми зібрали для вас поради, які допоможуть вбити двох зайців одним пострілом, вирішити поширені в побуті проблеми і разом з тим перетворити простір, додати в нього стилю. Порой зовсім незначні деталі можуть кардинально змінити ситуацію, зробивши життя проще і приємніше. Отже, прикрашаємо будинок з користю. 1. Відбите світло. Ми часто бачимо рада повісити дзеркало, щоб візуально розширити простір невеликої кімнати, але какименно вішати. Кращий спосіб поставити перед дзеркалом лампу, і світло буде додатково відбиватися, роблячи приміщення яскравіше і ефектніше. 2. Барвисте життя. Додайте шику в ваш гардероб, вживити нудні пластикові вішалки або навіть поперечини для них в шафах за допомогою аерозольної акрилової спрей-фарби. Звичайно, це не єдиний варіант для фарбування. Тут вибір великий, від вас до ніжок стільця, та й варіантів самої краски в балончиках безліч, з ефектом металік, що світиться в темряві, флуоресцентна. 3. Завжди під рукою. Уявіть, що ви більше ніколи не втратите ключі. Це легко влаштувати навісні тримачі для ключів зручні і головне, їх можна прикріпити куди завгодно на стіну, на внутрішню дверцята шафок або навіть на комод. 4. Влада вогню. Якщо ви є щасливим володарем декоративного або електричного каміна, яким користуєтеся нечасто, пропонуємо прикрасити його внутрішній простір, свічки, квіткові композиції, вази. Все це допоможе зробити камін ключовим предметом інтер'єру в кімнаті. 5. Зручний тайник. Використовуйте поглиблення і ніші в стінах як додаткове місце для зберігання взуття або одягу. Помістіть туди плоскі шкафчики або стійки, при бажанні замаскувавши імпровізовану комору з допомогою елегантної фіранки. 6. Корисна зелень. Сітки від комарів на вікнах, погодьтеся, виглядають не дуже привабливо. Надати дзищить комахам дозний прийом вам допоможуть рослини, що відлякують комарів, їх чимало: базилік, котяча м'ята, герань, лаванда, чорнобривці. 7. Всьому голова. Мало хто може похвалитися оригінальним узголів'ям власного ліжка, потрапте в це приятне меншинство. Драпіруйте або оббийте його тканиною, це миттєво перетворить від спальні. 8. Квіткова магія. Здивуйте близьких просто й домашньою шкірою. За допомогою звичайної сірки ви можете зробити квіти гортензії синіми. Просто розподіліть її рівномірно по поверхні ґрунту. А щоб надати пелюсткам рожевий відтінок, поливайте гортензію слабким розчином марганцю. 9. Хитра зачіпка. Для чого тільки ми не використовували сходи і вішали на них рушники, і пристосовували в качестве книжних полиць. А ось іще один спосіб. Задійте сходи як тримач для взуття, просто чіпляйте її за каблуки. 10. Друге дно. Підноси відмінний предмет декора, використовуйте їх замість нудних скатертин, прикрасьте з їх допомогою поверхні кавового або обіднього столика. До того ж це дуже зручно.
Коли ви протираєте пил, вам не доведеться піднімати кожен аксесуар по одному. 11. Будинок для квітів. Використовуйте чайні чашки замість звичайних ваз, підрізавши стебла квітів. Такі міні-букети виглядають ефектно і опрятно. Підійдуть для цієї мети і винні пляшки, як у вертикальному, так і горизонтальному положенні. 12. Об'єднуюча стрічка, як розвісити кілька картин, при цьому не зіпсувавши стіну свердлінням і численними цвяхами. Все очень просто: закріпіть кілька картин по вертикалі за допомогою стрічки. 13. Душа компанії. Прасувальні дошки стануть відмінними помічниками в проведенні вечірки. Їх можна використовувати в якості складного коктейльного столика. Гості будуть приємно здивовані, особливо ефектно будуть виглядати вінтажні дошки. 14. Візерунчастий малюнок. Немає бажання клеїти шпалери, але однотонні стіни жахливо набридли. Спеціальні валики для фарбування стін з візерунком – ваш варіант. До речі, ними можна декорувати і меблі. 15. Вам лист. Підставка для тостів – не очень розпространений в наших реаліях аксесуар. А між тим він може служити оригінальної і корисної мети. З їх допомогою ви зможете утримувати свої папери і пошту в порядку, зручно розсортованими. 16. Оригінальні помічники, кошики ідеальні ємності для зберігання. До того ж естетичні і акуратні на вигляд, вони можуть бути різних розмірів, їх можна прибрати під ліжко або поставити у ванну кімнату, щоб складувати туди рушники або запасну туалетний папір. Дитячі іграшки і навіть запаси овочів знайдуть свій притулок в плетених кошиках. 17. Зміна місць. Вирішили змінити фіранки, але неохоче викидати старі, їх можна трохи підшити, і у вас готова нова скатерть для столу, а скатертина, між іншим, може послужити відмінними шторами.